Вітаю, друзі! Мене звати військовий адвокат Валерій Макеєв, але я тут маленька дуже фігура у порівнянні до судді із міста Суми. Там є такий Зарічанський районний суд е, міста Сум Сумської області. І там є така Клименко Алла Яківна. Чим вона для нас з вами цікава? Тому що це єдина суддя, яка винесла вісім. Вісім рішень суду. Ну, до речі, я по одному рішенню ще з трудом знайшов в деяких інших судах, там знайшов перше джерело, з якого вона, як мені здається, брала фабулу своїх рішень. Але про те, що, власне, про НЕзаконність направлення на В Л К через годинку після затримання. Зрозуміли? От, власне, Клименко Алла Яківна. Можете подивитися, пошукати в інтернеті цю суддю. Вона одна за одне за іншим рішення з березні, у квітні і в травні місяці прийняла вісім рішень, якими скасовувала постанову про адміністративне правопорушення з оштрафовуванням тих, власне, військовозобов'язаних, які відмовились із посиланням, та й мене тільки забрали, і я не буду проходити, тому що вона дійсно набрала дуже е, цікаву аргументацію, власне, про те, що чинним законодавством передбачено імперативний обов'язок про те, що перед тим, як направляти на В Л К, потрібно зібрати всю медичну документацію і зобов'язати, щоб військовозобов'язаний мав при собі амбулаторну картку формою нуль двадцять п'ять дріб нуль. І, власне, щоб була можливість зібрати всі медичні документи, щоб об'єктивно встановити, наскільки така особа підлягає мобілізації. І, власне, я вам скажу, що це в державному реєстрі, єдиному державному реєстрі судових рішень, тільки ця суддя. Не Черкаси. Це Суми. Ну, хтось може аплодувати, але для теорії права будемо знати, що ось така підстава у такої судді в восьми рішеннях вже має місце. Як кажуть пі сі, жодне з цих рішень не було оскаржено до апеляційної інстанції. Хай комусь щастить, ну, в тому числі вам. До побачення.